Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Гиляка Олександр Вікторович, сержант, заступник командира бойової машини, механік-водій 117-ї окремої механізованої бригади. Народився у селі Миролюбне Хмельницької області. У шкільні роки був добрим, чуйним, відкритим хлопцем. Однокласники пам'ятають його веселим та щирим, тим, хто ніколи не кривдив слабшого, а ставав на його захист. Закінчив 42-гу морехідну школу у місті Кронштадт, здобув фах радіотелеграфіста, але, відчуваючи поклик рідної землі, повернувся додому. Опановував нові професії – машиніста кранів, муляра. У 1993-94 роках проходив строкову службу у внутрішніх військах. У 2000 році Олександр одружився. З особливим трепетом він чекав на появу сина, у якому бачив продовження своєї любові. І коли в їхній оселі зазвучав перший дитячий плач, серце сповнилося невимовним щастям. Робив усе, аби отримати та створити щасливе життя для родини. З 2013 по 2021 роки Олександр навесні та восени працював у Польщі, бо родині потрібна була фінансова допомога. Донька Ярослава від першого шлюбу закінчила школу і навчалася в університеті у місті Львові. Потім вийшла заміж, чекали народження онучки, а син здобував освіту в Хмельницькому національному університеті. Улітку та взимку приводив до ладу все у господарстві та працював на місцевому молокозаводі. Завжди знаходив час для саду, бджіл і мрій. Його душа тягнулася до Карпат, і він планував подорожі для родини. А з появою онучки Валерії став ніжним і турботливим дідусем. Але війна змінила усе. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Олександр, попри проблеми зі здоров'ям, твердо вирішив стати на захист країни. Його слова сину: «Якщо такі, як я, не підуть, то хто буде орати й сіяти? Ми прості люди, але саме ми тримаємо Україну», назавжди залишаться символом його відданості. 12 січня 2023 року, у день народження доньки, Олександр був мобілізований до лав ЗСУ. Пройшов навчання в Україні та за кордоном і вже у травні в складі 117-ї штурмової бригади виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. Побратими згадують, коли його питали, що для нього батьківщина, завжди відповідав: «Це моя онучка, мої діти, дружина, рідні і дім». Але 24 жовтня 2023 року, виконуючи бойове завдання біля села Роботине Запорізької області, сержант Олександр Гиляка загинув смертю героя. За мужність і стійкість він був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна слава і шана герою!